Вітаю! Я Алана Точій, і сьогодні ми разом з командою «Конкурент Волинь» знімаємо різдвяний випуск «Заїхали в гості в Камінь-Каширській громаді».
Камінь-Каширська громада знаходиться у Волинській області, в міжріччі річок Стохід і Турія. Вона є найбільшою громадою на Волині. До її складу входять п'ятдесят чотири села та місто Камінь-Каширський. Громада складається з шістнадцяти старостинських округів.
Про магію святвечора, традиційні страви та віншування нам розкажуть місцеві мешканці.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Ой, чи є, чи нема пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, ой, поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. А у тій хаті нема що дати, соломку фічуть, пиріжки пічуть. Ведмідь здох!
Ми проживаємо в селі Верхи Камінь-Каширського району. Ми далеко від цивілізації, <laughs> наше село далеко. Кругом нас ліси, двадцять три кілометри приблизно від нас до райцентру. Дорога, ви бачили, яка в нас, добратись до нас далеко. Звичаї, ну, вже в нас таких старіших людей дуже багато повідходило вже. Ну, стараємось збирати те, що маємо. Зараз трошки часи не такі, так, звичайно, трошки, може, воно і, і не так вже свята ті проходять, і все, але ми віримо, що прийде та перемога скоро, і воно якось буде не так.
Пані Ніно, розкажіть, будь ласка, про святвечір, про традиції. Що саме було на столі і якими е, саме е, стіл прикрашали е, стравами?
В першу чергу застеляли, клали на стіл сіно, застеляли полотняною скатертиною, по краях стола ложили чосник.
Угу.
Сіно символізувало, Ісусик народився на сінці, яселка.
Угу.
Ну і так здавна, так нам ще діди, баби казали, ми так робимо. Обов'язково в першу чергу мала бути кутя, борщ, ну таке, що в нас обов'язково <laughs> завжди було, і пироги.
Угу.
В нашому селі це називали їх стулники.
Яке?
Стулники.
Угу. А з чим вони?
Це з квасолею.
З квасолею. Угу.
Це було в першу чергу. Кутя символізувала відродження, символізує відродження, заправляли кутю маком, медом. Ну, багатші, хто був багатші сім'ї, додавали ще родзинки в той час і горіхи.
Угу. А горіхи?
Так.
І горіхи теж.
Родзинки то більш хто був заможніший, ну так як нам розказують наші бабці, хто заможніший.
Угу. Угу.
В нашому селі обов'язково на столі завжди є гриби.
Угу.
Так як ми, наше село знаходиться кругом села скрізь ліси, в нас обов'язково завжди є гриби. Борщ колядний в нас варять, обов'язково також з грибами. Ну, де біля річки села, то там більш з рибою, а в нас з грибами сушеними.
Угу.
Ну, капуста. У нас завжди капуста, ну, і фрукти, і обов'язково узвар.
Угу.
Узвар у нас на узварі ми варимо сухі яблука, грушки і сливки сухі. Так.
Розкажіть, будь ласка, сам приготовлення борща. Що має бути в борщі? Він просто має бути без м'яса зварений, чи все ж таки, можливо, є якісь там інгредієнти, які от саме на різдвяний вечір?
Угу. Борщ, він тільки такий смачний виходить у нас дійсно тільки на святвечір. Можете запитати всіх дітей, будь-кого.
Угу.
Гриби, сухі гриби жовтенькі, ми намочуємо на ніч, щоб вони добре так це перемиваємо, тоді ріжемо так оце ж дрібненько. Варимо, відварюємо як грибну юшку, вон це ж ці гриби. Добавляємо картоплю.
Угу.
Так, тоді беремо капусту квашену, піджарюємо цибульку на олійці пісній, під цибульку, морквочку додаємо, ну, лавровий листочок, так.
Угу.
Ну, все таке, таке, що ми самі тут в селі нахазяюємо, і те маємо, це ж, оце ж так, борщ з квашеної капусти, так, і грибів сушених.
Угу. Це борщ з капусти, так? Угу. Угу.
Гриби беремо, ну, гриби обов'язково жовті, сухі жовті гриби, старі.
Угу. Ясненько. Ще хочеться запитати про ці ваші пироги. Е, яка їхня, от чому саме такі пироги пекли, і як от ви правильно називаєте цю страву, що було, чому вона таку назву має?
Я родом сама навіть не з цього села, як я сюди прийшла вже більше як тридцять років назад.
Угу.
Ну, в моєму селі так не було. Тут завжди так. От моя свекруха багато років жила, вона все розповідала. Сюди біб переварюють, перекручують квасолю, і це ж перекручують, і беруть тісто таке, як на хліб, щоб воно пісне тісто, ж воно без молока, без яєць, нічого не додається, і от гортається зверху оцей сам тулупчик, оце ж, Називають в нашій місцевості їх стулники.
Угу.
Борщ варимо, можемо на плиті варити, в принципі, але обов'язково засовуємо в піч, щоб він умлів.
Угу.
Ну, це зовсім не той смак, чесно вам кажу.
Угу.
У нас теж з печі сьогодні винятий. Ми наварили в печі, попробуєте.
Угу.
Це теж запікається в печі все. Я думаю, що від того стулники, бо вони як стулюється оце ж тісто і, і з цією квасолею, ну тільки трошки так обліплюється, воно тоненьке.
Угу. Угу.
Бачите, от воно тонесеньке, таке тонесеньке.
Угу. Угу. Аж тріскає.
Аж тріскає, да.
Розкажіть, будь ласка, що дивлюся, у вас є хліб. Обов'язково клали дві буханки хлібу.
Клали хліб. Ну, хліб символізує відродження в першу чергу. Зерно кидається в землю і воно помирає, а потім воно пускає свої паростки, виростає, і ми збираємо плоди.
Угу.
Хліб – це все воскресіння і, і, і відновлення, і все можна рахувати так. Хліб в першу чергу, так. Хліб можна і одну, дві, як хто.
А часник отак вас і клали чотири головки по, по, кінць, по кутках?
А чесник? А чесник кладуть від, можуть головку, можуть по зубчику, від, відганяють, кажуть, нечисті духи, злі духи, злі помисли. Ну, ми щиро в це віримо, що, може, справді в Бога віримо, але, але так пращури наші робили. Сама вечеря починається обов'язково, навіть таких сім'ї, які кожен день не моляться, ну, святвечір всі починають з молитви.
Угу. Угу.
Починається з молитви, і тоді що це? А в кутю вже вставляють ложки в кінці, так, так, вставляють отак ложку і щиро вірять, що покійні наші рідні, хто спочиває, батьки, в кого хто, що вони приходять на цю вечерю і, ну, навіть якщо, якщо вона стоїть отак цілу ніч, і навіть є таке, ну, думали, що це дуже добре, якщо впала, ну, трошки самі собі придумали.
Угу.
Ну, я думаю, що це може самі, але ми в це вірували, да, і ми зараз ставимо, отак ложки ми зараз ставимо, так, є це.
Угу. А ложок скільки ставите? Одну чи декілька? Чи залежно від того, скільки було за столом людей?
Хто є, хто є за столом? Ми, в моїй родині так. Ми ставимо всі, так.
Угу.
А ще, як уже це, це ж кутю виносять, ще в нас таке було повір'я, старі бабці наші розповідали, якщо є там маленькі діти, дітки в сім'ї, вони залазять під стіл і гукають: прийди до нас, морози, як не прийдеш сьогодні, приходь, морози, на кутю, не прийдеш сьогодні, то не приходь і ніколи.
Угу. Угу.
Нас ходять цілими родинами, ходять на такі великі свята, ну, взагалі ходять до нас до церкви люди. Приходимо з церкви під ранок, як зазвичай, то трохи спимо, мабуть, всі, я так думаю. А там з дванадцяти годин нас починають ходити дітки колядувати.
Колядують дітки, ходять, і перший, і другий день, і третій колядують. Потім у нас тринадцять, від тринадцятого від Миланки в нас щедрують тут в селі.
Угу.
У нас ходять, переодіваються, ходять щедрувати. Жартами, і старші, і молодь.
Збитків не роблять на цей день?
Роб, можуть таке також робити, можуть там ворота десь, ще щось, воза висунуть, таке теж є.
Роб.
Хто там?
Колядники!
Колядники! Пане господарю, дозвольте колядувати!
Колядуйте, заходьте до хати, дівчата.
Ой, рано, рано півень заспівав, святий вечір, півень заспівав, а ще раніше наш Василько встав, святий вечір, наш Василько встав, наш Василько встав, дзвони подзвонив, святий вечір, дзвони подзвонив, дзвони подзвонив, братів побудив, святий вечір, братів побудив. Вставайте, браття, є новинунька, святий вечір, є новинунька.
Що ж вам, коляднички, за все це дати? Яблучками пригостимо вас. Гарно колядували, молодці.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо. Щоб ваша хата була багата.
Спасибо, з вами здоровими, щоб на той рік дождали і ще заколядували.
А на цьому
У слові бувайте здорові, щоб ваша хата була багата.
Спасибо вам, дітки, щоб і ви на той рік всі дождали, ще до нас прийшли, заколядували.
Шановні дівчата-колядники, хочу вас розпитати про те, як ви хочете відновлювати ці традиції. Чи ви запитуєте когось, чи вам передають ваші бабусі, можливо, мами. Від кого ви берете оцей напрям традицій цих всіх?
Ну, в мене була, як і у всіх моїх друзів, бабусі ще старі були, ми їх застали, як вони були ще живі. Звичайно, вони передавали нам свої традиції, якими вони жили в своєму дитинстві, і які їм передавали їхні бабусі.
Угу.
В нашому селі залишилось дуже маленько стареньких людей, але Так як село маленьке, ми їх всіх знаємо, тому навіть як ходимо колядувати, можемо в їх запитати поради, як краще, і так і передається з покоління в покоління.
Угу.
А потім ми своїм дітям це розкажемо, вони своїм дітям. Бо найважливіше, коли йде війна, це е, пам'ятати і зберігати наш фольклор. Того, що таких традицій, як в Україні, певно, немає ніде в світі. І е, оця народність, ці традиції, вони заложені в нас в Д Н К, в кожному з нас.
Так, це саме так є. Що вам найбільше подобається в цих традиціях? От коли починається цикл різдвяних свят, і ви ходите співати, що вам найбільш подобається?
От як кажуть, у нас, ну, по-сучасному такий вайб, дуже гарний і, ну, це комфортно з друзями походити, всіх, ну, так як побачити, привітати.
Угу.
Ну, до цього ми схильні.
Саме привітання, так, що ви несете це
Так, так, привітання.
Так.
свої.
Щоб знали, що ми ще українці, ще є і будемо, і що ми шануємо наші традиції та хочемо їх відновити ще якнайбільше.
Ну, а вам самим хочеться от Різдва і хочеться от ходити співати? Чи все ж таки ви себе десь там заставляєте?
Так, дуже хочеться.
Хочеться, дуже вже чекаємо, вже починаємо підготування до колядування на, знову на Збройні Сили, поки йде війна.
Так.
Будемо підтримувати наших хлопців, наших солдатів, хлопців і дівчаток.
Захисник.
І вже плануємо, наші хлопці також з класу підуть. У нас невеличка, ну як, взагалі найбільше в школі, у нас невеличка школа, у нас дванадцятеро. І ми е, плануємо всі разом йти колядувати, водити, але це, скоріш за все, буде на щедру, щедрувати. Будемо водити козу по всіма традиці...
Угу.
за всіма традиціями. Потрібно їх все-таки відновлювати.
Відновлюю.
Розкажи про свій костюм.
Ну, це такий як стайник, жилеточка така старесенька, безрукавка, така старенька на гудзичках, на вишиванці, отако носить.
Безрукавка, да? Хто такий у нас? Угу. А це чия це? Це твоєї якоїсь бабусі?
Це різних бабусь ми збирали по селі, шукали в інших, їздили, просили, допросили. Дуже такі речі збереглися. Знаю своєї тітки є. В неї теж там жили колись, виходить, мої прабабусі дві.
Угу.
Е, теж дуже багато речей. Ще моя мама колись, коли в школі була, е, казала, що вони теж виступали в таких. Там тітка казала, дуже багато на горі є всяких речей старих, ще старіших, можна сказати, за такі речі, такі зелені вишиванки, теж дуже старі.
Угу.
Бабусі ходили завжди в таких, і дуже цікаво подивитися на таке.
Угу. Угу. Ну, дивлюся, це у вас спідниці всі е, ще того часу, так?
Так, так, складені
Так.
У вас...
спеціально гармошкою, можна так сказати.
Гармошкою вони були прям дуже тісно складені, зав'язані мотузками, всякими лентами, щоб вони зберігалася ця гармошка.
Нитками. Так.
І чим більше та гармошка, тим, чим, тим краще.
Тим гарніше і...
Ага. А от твоя вишиванка.
Насправді, тут тільки дві от від моєї бабусі передані вишиванки, а ось ця, що на мені, це Тітки моєї, здається, бабусі, тобто матері, тобто дуже стара вона, це її прабабуся.
Угу.
Ми їх знайшли, насправді всі ці вишиванки, от, от всіх дівчат повиймали із скринь, хто вже й повиносив, ось за таких бабців, де що повмирали, отож ми понаходили це тут з цих, з цих всі старі, вони на полотні, вони вже не такі гарні, певно, що, бо вони, бачите, вже ж,
Зносить мене. Угу. Угу.
Пожовтіли трошки.
вже тут їм поверх ста літ, це точно.
Ну, від старості вже
Угу.
Бо вже моя баба вмерла, було дев'яносто три роки, а
просто.
Угу.
то ще її баби чи кого вона, ну це, вони всі старі, от на полотні різному є.
Угу. Угу.
Це чоловіче.
Угу.
Це чоловіче, але тут полотно таке домоткане, більш таке, бачите, як оце ж.
Угу. Угу.
Оці всі скатерки тут ткали. Раніше ткали люди, зараз так не займаються ткацтвом молоді, а взагалі ткали колись ось дорожки і ось ці портовини, ось такі, отакі сувої цілі полотна.
Угу. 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 Хочу ще запитати за хустки. Дивлюсь, є сучасніші, новіші, є старіші. Це теж звідки хустки?
Хуст...
Скринь чи <laughs> з ринку?
Ні, хустки всі скринь, це все е, сучасніші.
Скринь.
Навіть ті, що сучасніші, то вони вже з якихось тисяча дев'ятсот сорокових років.
Так, так.
Тобто тут таких, щоб сучасно куплені нещодавно, немає.
Ага.
Це все від бабусі.
Так, от моя це, це точно від бабусі.
Оце моєї бабусі, її мами ще, і її родичів. Тобто це все передавалося покоління в покоління.
Отець Павло, скажіть, будь ласка, про волонтерство. Як вдається на сьогоднішній день гуртувати людей, волонтерити, допомагати? І чим ви, вам вдається саме волонтер, допомагати?
Ну, спілкування з людьми, тому що війна, вона внесла свої корективи, люди згуртувалися ще з самого початку, з двадцять другого лютого. От, як в кожному селі люди виходили на блокпости, робили, так само і тут. От, і е, одним з таких ключових питань, е, коли громада підняла питання про прохання навіть внески, от, і ми тоді, громада саме якраз релігійна, зобов'язалися, що ми будемо кошти спрямовувати на допомогу нашим захисникам.
Угу. Угу.
От, кожен місяць по можливості, як, як там буде. І от протягом цього часу постійно збираються кошти от, через волонтерів, які там везуть на схід допомогу матеріальну, продуктові набори, от, чи просто треба купити тепловізор, бронік, допомогти захиснику. Звертаються, ми допомагали от, цілим селом. От, не завжди от, була, щоб, наприклад, ініціатива, допустим, громада релігійна до мене звернулася. Якщо поступало до когось в село, на школу, от, от, чи от, У нас є Світлана Макарівна, от часто просить, щоб долучилися. От Олег Барана, такий волонтер є з сусіднього села. От, то продуктові набори збирали. От недавно, то, буквально на минулому тижні, закупили п'ятдесят кілограмів високоочищеного парафіну для окопних свічок для наших захисників.
Угу.
От, робила вже
А хто їх робить? Ви самі робите, так?
робила школа. Ми замовили, проплатили громадою, а вже школа лила.
Угу.
От. Збирали теж кошти от, на престольний праздник, зібрали чималу суму, то на сто п'ятдесят третю бригаду на авто, от наш, ну, з нашого району військовий їздить, і на авто збирали спочатку поремонтувати, от, було пряме влучання, вона згоріла, та, та машина, потрібно нове авто.
Угу.
От, збирали кошти. І потім ще частину дали на, на це авто, і частину дали через київського м, волонтера, от, чорноморця Юрія Павловича, от, на протидронову авті, рушницю для наших захисників, тому що це теж важливо.
Угу.
От, і так періодично навіть тих двісті гривень, коли та хтось із священників везе допомогу на схід хлопцям, от якщо мене зібрали, є на рахунку, то це теж навіть на каву перерахувати, що от ви зупинитесь на, на заправці попити каву, вам теж потрібно кошти. Навіть таке от маленьким, чи ми сели стараємося постійно от, допомагати. Ну,
Хочу розпитати, йдуть різдвяні новорічні свята. Чи будете колядувати, чи будете спрямовувати ці кошти так само для воїнів?
Ну, звичайно, що заколядовані гроші, це вже от, як почалося після повномасштабного вторгнення, от, гроші заколядовані, вони йдуть на допомогу нашим захисникам. От, дітки ходять, церковний хор ходив, от, і в цьому році я чув, що теж будуть дітки ходити, от, колядувати для потреб наших захисників.
Пані Катерино, розкажіть, будь ласка, перед початком різдвяних свят, Нового року, колядки, щедрівки, культура, як це все пов'язано сьогодні в вашій громаді під час повномасштабного вторгнення? Як вдається все ж таки дух свята цього зберегти і разом з тим допомагати нашому війську?
Ну, ми розпочинаємо підготовку до Різдвяних свят ще в вересні, тому що важливо підготуватися колядками, щоб все все було якісно, щиро, тому що Різдво таке свято, напевно, всіх нас, українців, найтаке сакральніше свято. І ми вже маємо навіть досвід по своїй громаді за роки повномасштабного вторгнення, вже скільки років, якраз в період Різдвяних свят ми найбільше назбируємо коштів, які люди донатять на Зе Се У, які наші працівники заколядовують, защедровують. Тому йде серйозна підготовка. У нас вже розбито дні, де в якому в селі ми де будемо колядувати, щедрувати, коли в місті, коли сільські колективи. Тобто це для нас дуже важливо і серйозно. Ми готуємося
Яким чином ви ще доєдналися до того, от ваша культура, про те, щоб зібрати більше грошей, щоб вже напередодні свят ви зробили фотозони. Яким чином от ці фотозони вам допоможуть?
Ну, по-перше, хочеться сказати, що є багато різних фотозон та, в місті, таких частних, але нам захотілося, щоб кожен міг прийти і відчути ту атмосферку за символічний донат, хто скільки може, в кожного різні можливості, щоб вони могли сфотографуватися. Це все ми робили своїми руками, своїми силами, не затрачаючи ніяких фінансів, бо в тому було, був сенс. От таким чином ми ще це перший раз робимо, саме фотозону за донат, тому проекспериментуємо.
Тому запрошуйте всіх, щоб приходили і донатили.
Так, запрошуємо всіх, знімаємо тіктоки, щоб і діти могли прийти, і, і дорослі, і всі-всі-всі, хто хоче. Також у нас ще ну, недавно був до Святого Миколая захід для діток, два вже дві, два пройшло заходи. Ну, ми там за один теж нам задонатили глядачі маленькі, десять тисяч гривень, ми вже їх відразу перевели на різні потреби нашим військовим.
Хочу запитати, як молодь сьогодні все ж таки доєднується до тих традицій? Чи хочуть вони їх зберігати? Ваша громада досить велика і є багато сіл. Як там саме проходять різдвяні свята?
От, напевно, на різдвяні свята це саме великий пік молоді, які в кожному селі, де в нас, в кожному селі в нас є заклади, і саме вони тоді оживають зараз. Всі приходять, щедрують, співають, люблять дуже обряд водіння кози, їм саме цікаво. І кажу, що левову частку донатів ми збираємо саме за різдвяні свята. Вони ходять не один день, не два, а і по двох календарях навіть.
Угу.
<laughs> Колядують і щедрують, так, їм ще й краще.
Двічі, да?
Тому в цьому плані я нічого не можу сказати.
Ще більше.
Ми пишаємося нашою молоддю, вони знають колядки, знають щедрівки, знають звичаї і з нетерпінням чекають цих свят. Цього року ми хочемо зробити не просто різдвяний концерт з колядками-щедрівками, а ми вийдемо в місто і кілька разів за ці всі свята ми будемо щедрувати, колядувати, ну, наприклад, годину різдвяний концерт.
Це десь на площі, да?
Це буде на площі, на вулиці. У нас там є волонтери, вони е, продають різні смаколики за донати, і ми біля них теж станемо, будемо таким чином разом збирати донати, дарувати людям різдвяний настрій, нагадувати їм, що все-таки йде Різдво, свята. Якось отаким чином на вулиці будемо мерзнути, але всі разом.
Добре. Дякую. Хай вам все вдасться, гарних вам свят, зібрати якомога більше донатів і щоб швидше закінчилася війна. І наші всі хлопці, дівчата повернулись додому.
Дай Боже, щоб закінчилось.
Дякуємо.
Дякую вам теж.
Тепер ви знаєте більше про різдвяні традиції в Камінь-Каширській громаді. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Наточій на телеканалі «Конкурент Волинь». До зустрічі!